Ми знаходимося у Нетішині, у мікрорайоні Варшавський, бачимо приміщення, новобудова, кут новобудови розглядаємо під наш магазин. Тобто ну, густонаселений район міста, бачимо і новобудови, і старі будинки поруч знаходяться. Ну, от, велика парковка, багато місць для паркування. Поруч от ще новобудови, оце дорога до школи, тут знаходиться школа, буквально за 100 метрів від приміщення. Зараз от друга половина дня, але все одно досить людно, тобто, крім школярів, багато мешканців прилеглих будинків рухаються. Тут така велика торгова алея поруч з приміщенням знаходиться на фасадній стороні, на центральному фасаді, тобто піцерії, розетка, ну, кав'ярня невелика, ну і далі супермаркет Траш, відповідно, по самому центру. Щодня магазин також, ну і дрібніші різні оператори. Бачимо тут парк у нас поруч, перехід до парка, пішохідний перехід. Також люди гуляють тут. Ну, автомобільна дорога з таким середнім інтенсивністю трафіку, ну, аптека, розетка бачимо, центральна пішохідна алея поруч. Ну і приміщення видно от з торця. Але усі під'їзди будинків фактично виходять якраз у сторону приміщення. Бачимо, як люди рухаються. Неподалік центральна дорога, проспект Незалежності. От бачимо, автомобілі по цій дорозі їздять. Це перехрестя двох доріг. Тобто бачимо, от локація дуже якісна, сама по собі багато різних орендарів, мережевих орендарів. Виходимо на центральну частину, от на кут будівлі. Бачимо от якраз іншу сторону, там через дорогу училище знаходиться. Ну, от в сторону Траша рухаємося. І будинок, ну, от якби от ми обійшли будинок, бачимо щодня з тієї сторони, а наш потенційний об'єкт знаходиться з тильної сторони. Тобто, фактично об'єкт розрахований в першу чергу на школу, на житловий масив. Тобто, а Траш більше розрахований на трасу, на транзитний трафік. Думаю, що об'єкт цікавий, дякую всім за увагу.